Ну, після музики саме час згадати про музичні кліпи, які знімали і знімають митці з інших країн на підтримку нашої держави. Уяви собі, Костю, що тримати культурний та інформаційний фронт нам допомагають друзі, котрі навіть ніколи не були в Україні.
Але обов'язково відвідують її після перемоги, яку наближають разом із нами.
Sailing down my dirty stream. Still I love it and I'll dream.
Бред Хілл і Бенья Стюарт – фолк-музиканти з Огайо. В їхньому репертуарі чимало оригінальних композицій, зібраних з усього світу. Від дві тисячі дев'ятнадцятого року музиканти активно співпрацюють з українськими фольклористами. А після початку повномасштабної війни в Україні Бред і Бенья повністю присвятили себе допомозі нашій країні.
Український територіальний суверенітет – це глобальний територіальний суверенітет. Хто б там щось собі не думав, а ця війна стосується кожного, і вас особисто.
З лютого минулого року музиканти влаштовують благодійні концерти на підтримку українців. А ще створили спеціальну платформу для збору коштів. Назвали її «Із Огайо з любов'ю». Бред і Бенья зібрали понад вісімдесят тисяч доларів та особисто привезли в Україну сімсот шість комплектів для зупинки кровотечі і триста сорок п'ять аптечок. Турнікети, які передають американські музиканти, справді надзвичайно цінні. Адже саме такі засоби вважають золотим стандартом у галузі невідкладної медичної допомоги. Нині їх важко знайти в європейських країнах, тим паче в Україні. Найнадійніший спосіб доставити комплекти українським бійцям – це привезти їх зі Сполучених Штатів власноруч.
Так, наші аптечки і турнікети не виграють війну, але вони врятують життя і покажуть українцям, що в ці відчайдушні часи є цілий всесвіт людей, які готові стати поряд із ними та підтримувати.
Наразі фолк-дует з Огайо продовжує збір коштів для України. Музиканти запевняють, що будуть підтримувати нас до перемоги над агресором і планують і надалі популяризувати у світі український фолк.